Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в доволі прикольний режим, де ми будемо продавати просто конкретно черевики. І ось є покупці, які конкретно хочуть купити класні черевики, але моя фабрика ще досі, ну, ненормальна. І давайте почнемо. Почнемо просто все робити, і тут треба підбирати вовну і кудись її нести. А ну, получити конвейер, і я можу закидувати вовну в конвейер, але мені треба працівник. Тому поки що я сам буду працювати, прикинь. І я, коротше, з вовни роблю черевики, потім я їх чистю, правильно? О, ні чорта собі. Потім я <laughs> щось піцею роблю, розукрасив, потім ще я щось роблю, і в мене вийшов якийсь, а, запакований черевик. Я взяв картонку і, по ідеї, я можу комусь впарити його, да? Ага, ну будь-кому, да? А ну. Я продав черевик за п'ять баксів! Обалдеть! Так, наймаємо працівника. Правда, одного і ні чорта собі він такий солідний. Дальше працівники теж будуть нормально коштувати. Ладно, значить, ми беремо вовну, приносимо її сюди. Коротше, давай носити вовну, нам треба конкретно пробувати нормально все робити. Хай чувак працює. Ми будемо працювати далі. Ми будемо просто допомагати. І мені треба зараз нормально наробити черевиків, щоб е, можна було продавати. Щоб можна було їх постійно тільки ходити продавати. А саме головне, щоб в мене працівники самі все робили. Значить, беремо коробочку, погнали комусь занесемо її. Не будемо далеко ходити, будемо прям відразу тут продавати. О, вісім баксів дало. Непогано, непогано. вісім баксів це хорошо. Давай далі працювати. Мені, правда, ще чуть-чуть не вистачає для наступного працівника. Я сподіваюся, що все буде круто. Фух, давай, давай, Санечка. А поки я тут, е, ну, нафуфирюю черевички, я би хотів вам всім розказати про те, що у нас все-таки вже відкрився магазин по Блоксфруту, і там можна купити дуже багато різних прикольних фруктів, і асортимент, понятне діло, буде збільшуватись постійно, тому обалдеть, аксолотль. Тому по посиланні в описі можна прикупити вже і фрукти з Блоксфруту. Ну і не тільки з Блоксфруту, а ще і з скібіді Тавер Дефенса, з Toilet Tower Defense можна теж купувати юнітів. Тому, чуваки, ви знаєте, що потрібно робити. Мені чувак помагає, диви, прийшов, помагає. Обалдеть, підписник поміг. Погнали, продамо ще щось. Давай тобі. Опа, непогано, в мене є десять баксів. Блін, щось дешево я продав, ні? <laughs> Щось прям, щось прям добре дешево. Надо вовни ще потаскати. Я не знаю, скільки мені ще потрібно нормально наносити. Е, ти чо заснув? Wake up, bro! <laughs> Розбудив його, прикинь. І чувак нам допомагає. У мене тепер є дві коробки. Погнали, це все попродаємо ще чувакам. Ось я тобі одну продамо. О, нормально ти прикупив. А, йому сразу дві пари продав. Я поняв. Того і так вийшло. Давай сюди теж працівника запулимо. Так, не спать, хлопці. А що, мені постійно треба буде носити оцю штуку? Якщо мені постійно треба буде носити вовну, то це, звісно, трошки не прикольно, але теж нормально. У мене вже є майже скрізь працівники, один підписник мені допомагає. Ми шість пар уже взуття продали. Ну, як я розумію, шість пар ми продали, а не шість пар у нас є в наявності. Да, бо в наявності у нас тільки три пари. Давай їх заберемо, пішли продамо. Пішли комусь їх впаримо. Ось новий чувачок появився, а ну, е, не хоче? О, зато ти хочеш. І в мене тепер є двадцять баксів. За п'ятнадцять доларів я йому продав все. двадцять баксів. Ми сюди можемо працівника поставити. Опа, тепер у нас все чотенько. Так, проснись, старина. <laughs> Погнали продавати черевики. Давай тобі запулим. Не хочеш? Давай тобі. Диви, вони не хочуть.
О, хтось взяв. Хтось купив, правда, супер дешево щось. У мене двадцять три долара зараз є. І що я можу купити? Тут п'ятдесят доларів, тут ще якась штука п'ятнадцять мільйонів. Десять назбирати можна. Але я знаю точно, що щоб назбирати дуже багато пар взуття, мені треба дуже багато вовни поносити. І, звісно, цей етап я би якось е, хотів би автоматизувати, але, на жаль, просинайся. Але, на жаль, я поки що не знаю, як це правильно зробити. І тут щось можна купити ось о, е, за двадцять черевиків. У мене є дванадцять. дванадцять черевиків ми вже продали. Мені хочеться продати більше. Давай, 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 давай. Хто там ще спить? Старина, ти чо спиш? А ну прокинувся бистро. Мені треба жорстко продавати все. Погнали. Давай, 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 давай. А я можу сразу набрати багато? Ні, почекай, а ну. Да, тільки одну можу носити. Ладно, поняв. Поки ніхто не спить, у мене є сім пар взуття. Погнали їх попробуємо комусь впарить. Цілих сім пар взуття. Ну, дівчатці. Опа, все забрала! За тридцять п'ять доларів. У мене є п'ятдесят вісім доларів. Я можу hire менеджера купити. Або hire... Або оцього чувачка, давай його. Опа, о, це якраз він і є, він буде носити вовну, хорошо. Чи почекай, чи ні? Да, він носить. Все, супер. Так, прокинься. Ти теж, скібіді чел, прокинься. Це, походу, м, скіни моїх якихось друзів, скоріш за все. І мені не вистачає ще всього-навсього одного черевика, щоб купити там якусь двіжуху. Погнали, бистренько продамо. ікс два швидкість тринадцять робоксів. Ну, я і так нормально працюю. Так, продали ще знову їй нормально черевичків. Фух. І давай сюди. Бемц. Опа! Тут можна ще купити. О, щось безкоштовне. А, дерево, я поняв. Йо, а могу ще купа штук за черевики можна купити. Ще якийсь конвейер за сто десять доларів можна купити, походу, крутіших. Мій чувак ходить, допомагає мені і лупить їх. Боже, ти красава просто. Класік Попкет, ти красавчик. Ти просто конкретний красава. Вони засинають, і він їх, походу, лупаше, і вони такі: окей, окей, ми проспали на роботі, треба допомагати. Надо швидко працювати. Так, давай фермеру попробуємо продати. Не хоче, не хоче. Пропав чувак. Опа, продав. Нормально, шістдесят три бакса в мене є. Погнали, попробуємо щось прикупити нормально. Так, отут ще якась штука. А, ціна черевиків буде на тридцять відсотків більше і work ефективність на тридцять відсотків більше. Давай менеджера купимо. Походу, він буде їх будити. Якщо я не помиляюсь, скоріш за все. І тут окремо ще можна щось купувати. Work time, а ну open, pet space. More space pets conveyor, ага. Більше місця буде. Потім е, більше можна носити. Sell шанс. Більший шанс на продаж. Ну і тут ще жорстка двіжуха. Ну це, звісно, блін, все дорого дуже поки що. Поки що дуже дорого. Тут реально появився менеджер, який даже в чат пише. І буде їх. Обалдеть. А ну, десять пар взуття продав, нормально. шістдесят три бакса є. А, що б я таке купив би ще? У мене є шістдесят три бакса. А ну, ось якийсь чувак є. Що він робить? А що він робить? Я, мені, мені супер цікаво. Він просто бабки мені заробляє! Хорош! Так, забираємо черевики. Пішли, пішли далі. Він заробляє мені капусту нормально. Він прям хорошо рубає бабки. Так, ем, hire Оце теж такий, походу, чувак, який буде заробляти бабки. Давай попробуємо. Бо конвейер, я не знаю, чи є сенс зараз купувати, бо поки що мені здається, що з конвейером є якісь проблеми. Так, ти пропав. Давай тобі вкинемо щось трошки продамо. сто двадцять п'ять доларів є. Поки що чуваки носять, але ці довго працюють, поняв? Вони довше працюють, чим оцей носить. Цей носить швидше набагато. Блін, непогано. Непогано, сто сорок два долари є. Пішли продамо черевики. Щас буде більше капусти, купимо ту штуку. Так, у мене на вулиці прям небагато людей осталося. Ну, блін, треба ходити по іншим вулицям. Це капець. Старина. О, продав комусь. Хух, слава Богу. Так, тут якісь налаштування. А, додому можна тепнутись, хорошо. Є shop. Тут можна за робокси всяку двіжуху купити. Непогано. Invite, ребітхи, ну, коротше, все понятно. Давай оцю штуку купимо. Все, ще один чувак, який гроші буде заробляти. Цей дає нібито по дев'ять чи по шість, я не пам'ятаю. Давай щас подивимося. По сім він дає, а цей по десять. Хорошо. Хорошо, не зря купив, не зря купив. Ще ще конвейер піду куплю. Щас піду куплю конвейер. Так, чувачки, ніхто не хоче. Ніхто не хоче. А, ні, купили черевики, все нормально. <laughs> Все нормально. Так, купуємо конвейер. Сюди теж можна носити. Угу. Ну, поки що, походу, я буду сам носити, да? Окей. Поки що, походу, я буду сам носити. Ну, а звідси черевики будуть дорогі, напевно. Звідси черевики будуть прям дорожчі. Може, цей чувак щас доробить мені черевики, я не знаю. Він мені прям конкретно допомагає. Він мені прям дуже хорошо допомагає. Да, він реально робить черевика, прикинь. Так, давай тут працівника поставимо. Ем, і купимо. Хм, оцю штуку, напевно. А, картину просто купив, поняв. І Амогуса. Я купив Амогуса, який і так стояв. А ну давай попробую ці черевика продати. Це якийсь stylist shoes, поняв? Це крутіше. Опа! Я навіть не подивився, скільки грошей дало, але походу немало. Походу немало дало. Так, давай ще оцих продамо. У нас тут їх тринадцять штук. Звичайні шузи. О, тупо звичайні шузи. Продали. Хорошо. Погнали далі. Ми можемо зараз купити працівника. Тільки треба принести зараз е, знову ткані. Знову ткані треба поприносити. Правда, далеко носити її треба. Ну що ж поробиш? Що ж поробиш? Чувак, щоб носив ткань, треба п'ятсот баксів заплатити, прикинь. У мене є тільки двісті. Ну, вже двісті десять, звісно, але все одно нормально. Так, робимо ще одного працівника тут. Непогано. Шузи, пішли продамо. Одні стильні шузи. Стильні, стильні черевики, стильні черевики. У мене п'ятдесят п'ять баксів. Не хочеш купляти? Не, хо... не хочеш купляти? У мене шістдесят сім. Не хочеш купляти? Не хочеш купляти? Опа, сто сім. Було шістдесят сім, стало сто сім. Реально, сорок баксів мені дало за нього. сорок баксів мені насипало. Це реально багато. Це прям купа. Так, ну треба носити оцю ткані, тому що чуваки там тупо стоять. Фух, ми ще до кінця не доробили все. Нам треба тупо купа ткані. Таке відчуття, наче я щас буду ходити і носити ткань. <laughs> Не сильно, звісно, хочеться, но, блін, що ж поробиш? п'ятсот баксів не сильно хочеться теж платити за це. п'ятсот баксів це прям багато. Да, ну чуваки, звісно, заробляють немалі гроші там. Ну мені. Або швидкість можна купити. Блін, ну швидкість, да? А за ноль? А ну. Ну я швидше і не став. Я не став швидший, хоча я її типа купив. Странно. Можливо, вона не купилась просто. Ну, хто зна. Ладно, у мене є дуже багато п'ять класних шузів. Тут ставимо працівника. п'ять стильних шузів. Пішли, продамо їх. По ідеї, мені насипе багато грошей. У мене тридцять сім баксів, сорок шість, двісті сорок шість, двісті баксів. Коротше, по п'ятдесят доларів за штуку вони купляються. Це непогано. Значить, ми можемо купити ще одного працівника, останнього. І все, що мені потрібно, це тільки ходити продавати шузи і приносити ткань. Ну, ткань зараз по-любому треба наносити багато. Стильні шузи продали. Хорошо, пошурували. Надо збирати п'ятсот доларів на чувака, який буде носити все. Бо, походу, цей чувак не може носити. Ну, мій е, підписник, походу, носити не може цю штуку, тому він її і не носить. Він просто їх ходить лупе, поняв, щоб вони прокидались. <laughs> Непогано, але Блін, йо-майо, десь п'ятсот баксів взяти надо. Я думав, буде набагато легше грати в цю гру, а насправді тако все довгенько, помаленько, прикольно. Ти потихеньку прокачуєшся, тобі треба нормально постаратися, щоб заробити купу бабла. І само собою ми ще ще отут продамо черевики, в мене їх тридцять штук назбиралось. А тридцять черевиків це немало. тридцять два звичайних черевика, погнали. Хто на вулиці хоче купити тридцять дві пари взуття? Походу, о, хтось купив, нормально. триста, чотириста одинадцять доларів у мене є. Мені осталось небагато. Мені осталось небагато. По суті, я можу зараз піти продати круті черевики, які в мене робляться, і вже купити чувака, який буде носити ткань. Да, тут є чотири коробки. Погнали, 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 погнали. Комусь впарим. Ось тобі Мікі Маус. Є, хорошо, шістсот баксів. шістсот баченських у мене є. І за п'ятсот купляємо челікса. Все, диви, який чувачок, камерамен пішов, пішов, щас буде носити. Ну, а тут можна купити. Даже не знаю, що прокачати. Походу, треба прокачати мені оцю штуку, щоб чуваки могли більше носити м, м, отих каменів. Ну це п'ятсот баксів коштує. Бач, бо він довго дуже несе. Він дуже довго несе. Він прям капець як повільно носить. Давай заберемо ці шузи. Пішли, візьмемо ще ці шузи. А, ні, не можна. Можна тільки одні шузи носити. Хорошо. Давай комусь їх впаримо щас. Продав. Нормально. У мене двісті вісімдесят шість доларів є. Можна купити оцього чувака. Хай заробляє грошики. Його, кстати, можна було купити вже давно. Тут забираємо теж вісімнадцять кросівок. І погнали, комусь їх впарим. Впарили, хорошо. Коротше, мені по факту треба ще ще п'ятсот доларів, да? І менеджера можна тут сюди взяти, щоб він просто всіх їх будив. І скоро ми оцю штуку купимо за вісімдесят черевик. Мені ще осталось просто-напросто ось ці два шуза продати. Два шуза, два шуза. Так, не продав. Продав. Все, нормально. У мене є вісімдесят черевиків, можна навіть оцю штуку ще взяти і понести теж. Один фабрик. Бемс, занесли сюди. І оцю штуку можна купити. Опа, конвейер півтори тисячі коштує. І тут можна теж фабрики брати. Йо, це капець. Ну зато тут швидше можна носити, поняв їх? Там можна ще дуже багато всього купувати. Я просто ще не знаю, що мені треба купити. Я би купив чувака, який за компом сидить, гроші приносить. Бо конвейер стоїть півтори тисячі. <clears throat> Тут же ж по-любому є чувак, який має за компом сидіти. Тут просто амогусів можна накупити купу. Я не знаю, на що вони. <laughs> Ну конвейер, блін, півтори тисячі це дуже багато. Дуже багато він коштує. Півтори тисячі це прям тонна. Тонна грошей. У мене поки стільки нема. Я би поки щось попрокачував. І я вже знаю, що треба прокачати. Треба прокачати оцю штуку. Раз. Отако. Тепер вони, по ідеї, по два камня будуть носити, правильно? Да. Бо було два, стало три, і в нього ще досі є камінь. Погнали, ось тут подивимося. Так, тут нуль. Щас я приносю. Стало два. То це я носю по два, чи всі носять по два? Почекай. Щас хай тут стане нуль. Все, тут нуль. Ще чувак принесе. Він приніс два, реально, він два приніс. Хорошо. Це дуже круто. Це дуже круто. У мене є двісті доларів. І що б я, звісно, хотів би зробити? По суті, по суті, я би міг щас піти попродавати черевики, щоб заробити трошки капусти. У мене вже є триста одинадцять. Це ще не при... це ще, це ще не максимум. Так, чотириста п'ятдесят і пішли продамо круті шузи. У мене їх вісім штук.
Нормально. Стильні шузи. Реально дорогі вони. І тобі теж їх впари. У мене вісімсот доларів, і я можу, знаєш, що зробити? Можу прокачати, щоб більше місця було, не три, а чотири. По ідеї, це теж нормально. І само собою прокачати оцю штуку, щоб чуваки швидше робили. От, вони будуть реально швидше робити. Ну і ще отаку штуку можна купити. Більший шанс на продаж буде. Це дешева штука, просто щоб е, багато не бігати по чувакам. Так, дев'ять черевиків, погнали, слиєм їх. Бачиш, біля мене нікого нема, всі десь там далеко. Бо я один граю, походу. Ні, нас четверо, но один біля мене тусується. Так, нормально. По суті, тепер все, що мені потрібно, це просто-напросто ходити, збирати гроші, приносити оці фабрики сюди, тому що чуваки трошки швидко роблять і швидко він кінчається, цей фабрик. Отако, приніс чуть-чуть. Все, дев'ять крутих черевиків, погнали їх кудись дінемо. Їх треба продати максимально жорстко. І за півтори тисячі купити конвейера. Все, хорошо, шістсот доларів є, сімсот даже вже. Нормально. Тут десять черевиків теж є, погнали їх продамо. Так, тобі, старина. Бемс, продали, хорошо. вісімсот баксів у мене вже є. Ну, маловато. О, лакі фігура, блін, дорога трохи. Конвейер, тут можна Амонгаса купити. Я не знаю, на що він тут потрібен. Ну, <laughs> хай буде. Краще б я оцю штуку за дев'яносто купив. Я розумію, старина, що треба ту штуку купити, але в мене поки не хватає грошей. Просто тупо не хватає капусти. Погнали, попробуємо щас продати. Стильні шузи Мікі Маусу. тисяча двісті є, мені треба півтори. Півтори це трохи багато. Півтори це для мене реально купа. Так, тобі теж продали. тисяча триста шістдесят у мене є. тисяча триста сімдесят, погнали, подивимося, мені треба тисяча п'ятсот. По суті, небагато осталось, зараз ми ці три шуза продамо. Правда, оцей чувак, йому довго ходити. Так, тобі щас, бемс, продали, все, півтори є, погнали, купимо конвейер. І щас подивимося, наскільки жорстко ми зможемо заробляти капусту. Чого чувак хотів конвейера, щоб я купив? Бо він може сам сидіти тут і собі працювати, поняв, в чому прикол? Чувак, який буде носити просто камні, три тисячі коштує, ти гониш? Це супер багато. Все, він почав теж працювати, і скоріш за все він зараз мені нормально допоможе. І по ідеї, оці черевики коштують прям капець як багато грошей. Ось елегантні шузи. Пішли подивимося, скільки коштує один такий елегантний шуз. Скоріш за все, десь в районі сотки доларів. У мене зараз двісті шістдесят. Не хочеш? Не хочеш? двісті вісімдесят п'ять? чотириста тридцять п'ять. Нормально він коштує. Нормально він коштує, прям хорошо по бабкам. Зараз придумаємо щось. Працівник буде коштувати тисячу доларів, ну нам по-любому він надо. Але у мене є друга ідея. Якщо чувак сам працює, поняв? Ну він прям реально мені допомагає, працює. Чого ми не можемо його трішечки поексплуатувати? Я ж можу назбирати три тисячі і купити цього чувака, який буде йому камні носити. А він буде просто сидіти тут і пахати. Ну, по суті, як варіант. <laughs> Чом би і ні. <laughs> Ну, можна ж буде таке, да? Можна ж буде таке зробити. Так, тут вже є чотири пари, прикинь, я щас їх піду продавати. Фу, диви, як він його вальнув, да? Вообще не хило. Так, погнали, продамо елегантні шузи. тисяча сто у мене є. Нормально йде. Давай працівника щас візьмемо одного. Просто щоб він йому тако допомагав, щоб швидше все було. Отут ось воркера. Хорошо.
Воркер є. Так, наступний півтори, менеджер тисяча двісті, менеджери мене не цікавлять. Мені треба оцей чувак, який камні буде носити. Чувак, який буде носити камні. Він прям потрібен мені. Бемц, хорошо. А ця штука, щоб було більше місця, коштує дві тисячі п'ятсот. Ну, вона теж потрібна, її потрібно буде купити. Поки що підемо продамо звичайні шузи. Їх у мене тридцять штук назбиралось. Ну, вони дешеві, правда, але нічого страшного. тисяча двісті є, мені треба три. Мені треба три. три, три, три тисячі. Це, звісно, солідно. Ну, що ж поробиш? Бо ці чуваки багато стоять, нічого не роблять багато, тому що оцей довго носить, поняв? Це реально непродумана двіжуха. Тут ось вже сім зробилося. А, і в нього кінчились ці, кінчилися камні. І, походу, він їх не має носити сам, тому отака ось двіжуха. Погнали, зараз продамо елегантні шузи. Отако, дві тисячі чотириста в мене є, дві тисячі п'ятсот, майже. Нормально. Зараз ми принесемо камінчики йому. А потім візьмемо чувака, який принесе камні. Отако ось бемц. Потім ось бемц. І давай ще тобі. Бемц. Все, хорошо. Хорошо пішло. Три тисячі сейчас надо. Надо сейчас три тисячі. Беремо ці шузи стильні і їх продаємо. У мене по-любому зараз буде три штуки. Бемц. Все, три штуки є, три двісті даже. Погнали. Беремо чувака, який камні носить. Все, супер. Нормально тако він ходить, да? І пішов по камні. Нормально, хорошо. Щас півтори назбираємо, візьмемо ще одного працівника. Тільки треба елегантні шузи продавати. Ну і обичні теж, які коштують там по п'ять баксів, поняв? Вони взагалі копійки коштують, але зато їх багато постійно. І трошки грошиків то збирається. Правда, це капець повний. Так, ще тут три елегантних є. Пішли, пішли, пішли. Так, ти не хочеш? Ти теж не хочеш? О, комусь продав. Так, ладно. Ладно, ладно, ладно. Що нам потрібно? По суті, ми можемо щось прокачати. Я би по-хорошому прокачав, знаєш що? Я би по-хорошому прокачав би оцю ось штуку. Оце реально солідна штука. Ну, дві тисячі п'ятсот аж. дві тисячі п'ятсот то багато. Я лучше за півтори тисячі працівника тут візьму. І будемо щас з цим чуваком самі працювати. <laughs> Хе-хе, диви, ми прям реально працюємо. Е, ти що спиш? Не спать. Давай бистро, ми робимо жорсткі черевики. Прям реально елегантні шузи. Хе-хе-хе. Щас ми наробимо тут купу шузів, продамо їх. Ось десять шузів це тисяча. Поняв? Плюс у мене ще інші шузи теж робляться. Так що все буде хорошо. Давай, нормально працюємо. Нормально пахаємо. Ось о, скейтборд, конвейер якийсь у мене відкрився за п'ять тисяч. Ну це прям жорстко дорога штука, я не знаю. Так, трошки поробили черевиків. А, погнали сюди, щас принесемо цю штуку. І поки ми тут, продамо ось двадцять стильних шузів, які принесуть нам теж капусти нормально, тисячу майже. Так, кому, кому, кому? Комусь упарить надо. Ніхто не хоче брати, диви. О, забрали, тисяча двісті є. Погнали, тепер візьмемо круті шузи. Оці звичайні поки трогати не будемо, хай там будуть. Отут ось дуже багато, теж двадцять одна шуза. Щас ми їх продамо, у нас буде вообще купа грошей. У мене, прикинь, сто сорок сім черевиків вже відкрито. сто сорок сім черевиків я зробив. Так, продав чотири чотириста, даже чотири п'ятсот. Супер. Тепер погнали купувати працівників. На двох, звісно, не вистачить, але на одного точно. На оцього. А на цього теж вистачає. Бемс, хорошо, хорошо. Пішли чотири елегантних шуза теж кудись дінемо. Продамо їх якось. Так, не треба мені купувати швидкість, поки мені без неї добре. Хоп, продав, супер. І знаєш, що я хочу зараз відкрити? Одну деяку прикольну двіжуху. Оцю. Бемц. Опа, обалдеть, ми...
Обалдеть, у нас тут проход відкрився. Оце, кстати, класний чувак. Цей буде цей буде гроші приносити. А Могус безплатно? Він і так тут стояв. Отут тисяча, короче, надо. Надо тисяча. Надо тисяча по-любому. Забираємо ці сорок штук. Пішли їх продамо комусь. Оцьому фермеру. Все, тисяча є. Пішли, ще скупимо оцього типа, він буде гроші заробляти. Опа, він буде заробляти багато. Наступний поверх сімсот п'ятдесят. Якусь нова комната двісті. Дерево, ще якась декорація. Гараж можна відкрити за триста дев'яносто черевиків. Короче, цих черевиків ще можна продавати і продавати. В общем, друзі, обов'язково будемо далі грати, далі пробувати прокачувати свою фабрику черевиків. А поки що на цьому ми будемо завершувати. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Ну і всім пока-пока.